Оріхів, Запорізька область, щодня і постійні обстріли.
За один час могут э, крыть весь город.
Протягом години можуть крити все місто, через дві години можуть якийсь конкретний мікрорайон. Гатять з реактивних систем, мінометів та артилерії. Просто по житлових кварталах.
Місцеві розповідають, зараз атаки почастішали. Віктор живе у місті разом з дружиною, працює на городі, коли немає обстрілів. Каже, надія все одно живе.
Перед цим стріляли, ну як, не часто, а це тепер почти постійно обстріли. Надія. Надія допомагає. Кожен день надіюся, що буде лучше.
За словами Олени, в місті часто пропадає світло та водопостачання. Жінка вже втомилася від нескінченних обстрілів та хоче спокійно спати.
У мене син на інвалідності погано ходить. І він сказав: мамо, я з рідної хати нікуди не поїду. Просто він не хоче їхати, а я не можу. Він мені сказав: мамо, ти можеш їхати. Ви ж розумієте, яке це материнське серце. Я не зможу поїхати і бросити його, а він не хоче їхати.
Загарбники нещадно руйнують житлові будинки, цивільну інфраструктуру, медичні та освітні заклади. Оріхів перетворився на місто-привид. В цій місцевій школі, куди нещодавно поцілили снарядом окупанти, зруйновано стіни, вибито вікна. Це чергові докази нелюдських злочинів.
Так здається, що вони думають, що військові, то есть, в нас тільки в школах знаходяться. Либо чи вони спеціально б'ють по інфраструктурам, де навчаються наше покоління слідуще. Це все наше, і нам треба це все захищати. Тому я думаю, що нам треба об'єднуватись, треба щось робити з цим. Раніше С С С Р, то есть, що вони робили? Вони вбивали історію кожного народу. От те же саме зараз твориться з нами. Вони вбивають нашу історію, вони вбивають нашу культуру, вони вбивають цим нас.
Періодично волонтери привозять до міста гуманітарну допомогу – їжу, ліки та речі першої необхідності. Галині Михайлівні сімдесят шість років, але, каже, виїжджати поки не планує. З донькою вирішили залишитися.
Гуманітарку привозять у нас е, у, у сімейку. Ну це ну, туди ж треба йти далеко, а вже я тут. Ага. Так що я тут. Спасибо вам, хлопці. До свидання, здоров'я.
Наші воїни і волонтери невтомно протистоять загарбникам, а місцеві мешканці вірять у захисників та перемогу України.